Шосте. Сьогодні третя п'ятниця місяця, тож у мене традиційне побачення. Якщо випити разом по два келихи, можна назвати справжнім побаченням. Це більше схоже на похід до стоматолога. Насправді ця жінка не пішла б на побачення зі мною навіть під дулом пістолета, і це відчуття взаємності, та у нас є минуле. Ми зустрічаємось в одному й тому барі за тим самим столиком, де вперше разом повечеряли. Це було наче в попередньому житті. Ностальгія тут не до чого, просто так зручно. Це корпоративний бар у центрі міста, нічим особливим не прикметний, але атмосфера тут непогана, а по вечорах п'ятниці тут достатньо жваво. Джудіт Вітлі прибуває першою і займає столик. Я з'являюсь за кілька хвилин, коли вона ось-ось роздратується. Вона нікуди ніколи не запізнюється і вважає спізнення проявом слабкості. На її думку, мені властиво чимало таких проявів. Вона також адвокат, так ми з нею познайомились. Маєш втомлений вигляд, каже вона, без крихти співчуття. Вона також має ознаки втоми, і все для своїх тридцяти дев'яти вона неймовірно вродливиця. Щоразу, як я бачу її, згадую, чому так сильно я в неї закохався. Дякую, а ти маєш чудовий вигляд, як завжди. Дякую. Минуло тільки десять днів, а ми вже геть знесилили. І як успіхи, цікавиться вона. Поки що ніяк. Вона в загальних рисах знає про справу Гарді і про слухання, і вона знає мене. Якщо я вірю, що малий не винен, то цього достатньо. Але в неї є власні клієнти, через яких вона непокоїться і не досипає. Ми замовляємо напої, традиційний для п'ятничного вечора келих шардоне для неї та віскі сауер для мене. Менш ніж за годину ми вип'ємо по два келихи, і цього вистачить на наступний місяць. Як старчер, питаю я. Все ще сподіваюся, що колись зможу вимовити ім'я свого сину, не ненавидячи його, поки що цей день не настав. У його свідоцтві про народження я вказаний як батько, та мене не було поруч, коли він народився. Таким чином ім'я визначила Джудіт, воно більше скидалося на прізвище, якщо взагалі годиться для використання. У нього все гаразд, повідомляє вона самовдоволена, адже вона глибоко знає життя дитини, а я ні. Минулого тижня я бачила з його вчителькою, і вона задоволена його успіхами. Вона каже, що він нормальний другокласник, який добре читає і насолоджується життям. Радий чути, кажу я, нормальний, тут ключове слово з огляду на нашу історію. Старчер не зростає нормально. Половину часу він проводить Джудіт і її теперішньою партнеркою, а другу половину з її батьками.
Із пологового будинку вона забрала Старчера до помешкання, в якому жила із Гвінет, жінкою, заради якої покинула мене. Наступні три роки вона намагалася офіційно всиновити Старчера, та я відчайдушно з ними боровся. Нічого немає проти одностатевих пар, які всиновлюють дітей. Просто терпіти не міг Гвінет, і я мав рацію. Невдовзі вони гучно розлучилися, а я з неабияким задоволенням спостерігав за цим здалеку. І з часом усе стає складнішим. Приносять напої, ми не виголошуємо ввічливе будьмо, марна трата часу, ми просто негайно мусимо випити. Я повідомляю неприємні новини. Наступного тижня до міста приїде моя мати. Вона хоче побачити Старчера. Зрештою, це ж її єдиний онук. Знаю, кидає вона, це твої вихідні. Можеш робити, що хочеш. Правильно, але ти вмієш усе ускладнювати. Я просто не хочу зайвих клопотів, от і все. Твоя мати сама суцільний клопіт. Це щира правда, і я киваю Джудіт, і моя мати, м'яко кажучи, зненавиділа одна одну з самого початку. Настільки, що мама попередила, що викреслить мене із заповіту, якщо я одружуся із Джудіт. На той час я потай почав серйозно сумніватися в наших стосунках і у нашому майбутньому, але спадок був моєю останньою надією, і хоч я сподівався, що мама доживе до ста років, її статки були чималі. Молодику з моїми прибутками потрібна мрія. Інша сюжетна лінія цієї сумної історії – те, що мама частенько використовує свій заповіт для шантажу власних дітей. Моя сестра вийшла заміж за республіканця, і її викреслили із заповіту, а через два роки республіканець, по-справжньому хороший хлопець, став батьком найпрекраснішої у світі онучки. Тепер мою сестру знову вписано в заповіт, принаймні ми так думаємо. Хай там як, а я збирався розійтись з Джудіт, поки вона приголомшила новою вагі... новиною про свою вагітність. Я допускав своє батьківство, але питати про це напряму не став. Лише згодом я дізнався гірку правду. На той час вона вже зустрічалася із Гвінет. Це стало для мене справжнім ударом. Упевнений, ознаки того, що моя мила кохана була справжньою лесбійкою, існували, та я не помічав жодної. Ми побрались, мама сповістила, що змінила заповіт і що я не отримаю жодного пенні. Ми жили разом час від часу п'ять жахливих місяців, залишалися формально одруженими ще п'ятнадцять, і щоб не з'їхати з глузду, розійшлися. Старчер з'явився приблизно всередині протистояння, жертвою якого став з самого народження, а ми відтоді дошкуляємо один одному. Оцей ритуал зустрічання раз на місяць за келихом – це наша данина вимушеної вічливості.
Думаю, зараз вона мене знову включить до маминого заповіту. І що бабуся планує робити з моєю дитиною, питає вона. Вона ніколи не каже наша. Вона ніколи не цуралася відпускати подібні невеличкі примітивні шпильки. Вона безцеремонно сипле сіль на рани. Майже неможливо це ігнорувати, та я приноровився прикушувати язик. У мене шрами на язику. Думаю, що вони підуть до зоопарку. Вона завжди водить його до зоопарку. А що поганого в поході до зоопарку? Ну, минулого разу йому вночі снилися змії. Добре, я попрошу її зводити деінде. Вона створює проблеми на рівному місці, чим справді нормальному семирічному хлопчику може пошкодити похід до зоопарку. Я не знаю, чому ми отак зустрічаємось. Як справи на фірмі, питаю я з цікавістю, подібною до тієї, з якої поцікавився про автокатастрофу. Такій цікавості складно опиратися. Нормально, каже вона, звичайна метушня. Вам треба взяти на роботу якихось хлопців, у нас і без того проблем вистачає. Офіціант помічає, що обидва келихи спорожніли, і йде по наступну порцію. Перші келихи завжди випиваються швидко. Джуді – одна з чотирьох партнерів у фірмі, де працює десятеро жінок. Усі войовничі лесбійки. Фірма спеціалізується на правах гомосексуалістів, дискримінації щодо працевлаштування, житла, освіти, охорони здоров'я і, як найсучасніше, розлучення одностатевих пар. Вони хороші юристи, сильні переговірники і адвокати, завжди на поготові і часто герої новин. Фірма створює враження, що вона перебуває у війні з суспільством і ніколи не відступає. Однак зовнішня боротьба далеко не така яскрава, як внутрішні скандали. Я міг би приєднатися як старший партнер, удавано легковажно кажу я, та й десяти хвилин не витримаєш. Жоден чоловік не витримає десяти хвилин у їхніх кабінетах. Чоловіки взагалі щосили їх уникають. При згадці назви їхньої компанії чоловіки тікають світ за очі. Нормальні люди можуть просто з глузду з'їхати. Мабуть, ти маєш рацію. Ти хоч іноді сумуєш за сексом з протилежною статтю. Себастьяне, невже ти справді хочеш говорити про гетеросексуальні стосунки, і це після невдалого службу, шлюбу і небажання дитини? Мені подобаються гетеросексуальні стосунки. Я тобі колись подобалась, здавалось, тобі було приємно. Я імітувала, не імітувала, пригадую, як ти була просто незрівняною. Колись я, я знаю двох хлопців, які спали з нею перед тим, як у неї з'явився я, а потім вона втекла до Гвінет. Я завжди думав, невже я буду таким нездарою у ліжку, що це довело її до зміни орієнтації. Сумніваюсь, мушу визнати, у неї гарний смак. Я терпіти не міг Гвінет, та й зараз не можу, але через оту жінку на будь-якій вулиці міста може завмерти рух.
А її теперішня партнерка Ава раніше була моделлю жіночої білизни в місцевому торгівельному центрі. Пам'ятаю рекламу з нею в недільній газеті. Приносять по другому келиху, ми хапаємось за них. Якщо ти хочеш говорити про секс, то я пішла, каже вона, але не сердито. Пробач, розумієш, Джудіт, щоразу, як я бачу тебе, то думаю про секс. Це моя проблема, а не твоя. Звернись по допомогу. Не потрібна мені допомога, мені потрібен секс. То що, зваблюєш мене? І з цього може щось вийти? Ні, я й не збирався. У тебе сьогодні бої, змінює вона тему, і я не опираюсь. Так, знаєш, ти ненормальний. Такий грубий спорт. Старчер каже, що хоче піти. Візьмеш старчера на бої без правил, більше ніколи його не побачиш. Розслабся, я жартую. Може, й ти жартуєш, та однаково ти ненормальний. Струнка азіатка в короткій обтислій спідничці проходить повз нас. Ми обоє проводжаємо її поглядом. Цур моя, кажу я. Алкоголь починає діяти на неї повільніше, адже у неї справді більше стресів. І Джуді демонструє усмішку, першу за вечір, а може навіть першу за тиждень. Зустрічаєшся з ким-небудь, цікавиться вона відчутно м'якіше. Від нашої минулої зустрічі ні, весь в роботі. Моя остання подружка розпрощалася зі мною три роки тому. Іноді мені щастить, та я б збрехав, якби сказав, що шукав серйозні стосунки. У розмові настає довга гнітюча пауза. Ми нудьгуємо. Коли в наших келихах лишається лише на денцях, ми знову повертаємось до теми Старчера, моєї матері і наступних вихідних, які нас обох лякають. Із бару ми виходимо разом, покірно клюємо одне одного в щоку і прощаємось. Все, справу зроблено. Колись я кохав її, потім по-справжньому ненавидів. Зараз Джудіт майже подобається мені, і якби ми продовжили ці щомісячні зустрічі, то могли б потоваришувати. Це моя мета, бо мені справді потрібен друг, хтось, хто може зрозуміти, що я роблю і чому я це роблю. А ще це пішло б на користь нашому сину.